Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир та котеджів в Києві та Київській області. Сьогодні у нас на обзорі дуже крута квартира така, житловий комплекс «Місто квітів». Тут у нас проживає сім'я, молода пара. Почнемо ми з коридора. Двері вхідні тут замінені. Ну це, кстати, двері дуже гарного якості. Ось реально, коли ти даже от заходиш, сразу чувствується, коли ти закриваєш, ну, банк, грубо говоря, як в банку. Шумоізоляція, звісно, тут крута. Тоже багато хто міняв двері перед війною. Коли заходили орки, ну, ці зайчики, то, виходить, ці двері, які були поміняні, ну, от застройщика, именно ті двері, які люди ось замовляли, вони не могли їх просто вскрити. Коротше, повиривали там всі ці МДФ накладки, а самі двері, ну, не могли вскрити. Так що двері, кстати, треба завжди міняти. І дивіться, тут у нас, бачите, зробили ось таку внутрішню накладку під цвіт нашої мебелі. Ну, дуже класно вийшло. Ось тут у нас бачимо добори з налічниками. Ну, тобто дуже класний практичний варіант. Квартира у нас повністю везде кварцвініл, ПВХ плитка, замковий тут варіант такий. По стінам майже всюди декоративна штукатурка. Двері у нас тут всі скритого монтажа. Потолки у нас натяжні з таким тіньовим профілем, також з підсвіткою. При вході у нас ось тут такий шкаф, ви бачите, теж прикольно зроблено. Бачите, двері чітко в потолок у нас. Теж дуже такий важливий нюанс, от коли робляться натяжні потолки, ось бачите, тут в ідеалі у нас зроблений короб гіпсокартонний, і до нього підходить натяжний потолок. Якщо, наприклад, щось случиться з потолком, то може бути таке, що він там, його можна пробити, ну це дуже рідко, але таке можливо. Тобто, то шкаф не треба буде нам повністю витягувати, ну, знімати, просто потолок міняється. Це, кстати, дуже практично. Також ми бачимо ось така класна світова лінія. По коридору у нас зеркало ідеально. Тобто ти, допустим, взяв вещи, переодівся, або там, коли виходиш, накрасився, подивився там на себе, який ти красивий, гарний, і в принципі пішов на вулицю. Дуже такий важливий момент, ось така ключниця, дуже удобна річ, особливо в коридорі. Ну, приходиш там, чи телефон положив, ключі. Це, кстати, така удобна штука. От, кстати, я надіюсь, моя жена подивиться це відео, тому що я їй вже мільйон років кажу, що треба поставити пуфік, тому що обуватися вообще просто неудобно. Особливо, як у мене двоє дітей, це поки всю нашу банду там одінеш, то ти коли стоїш, то вже тобі і на вулицю не хочеться. Ну що, пішли далі. Друзі, тут у нас ось такий туалет, в принципі, теж чорного кольору, ну реально стильний. Ось ми бачимо, тут у нас інсталяція, гігієнічний душ, тут шкаф у нас, в шкафу у нас Получается, стоять датчики протечки, редуктора давления, тут бойлер у нас стоїть. Ось тут такий умивальник невеличкий, в принципі, полочки також тут зроблені. Заходимо в нашу душову. Тут у нас вже більш світлі тона плитки, такі під камінь. Кстати, от плитка мені більше завжди нравиться, коли більш натуральний цвіт. От коли береш ти плитку глянцеву, наприклад, то, звісно, от со временем вона трохи мені, ну, мені лично, це так, на мій смак, вона трохи поднадоїдає. А от коли у нас такі живі цвіта, типа камінь, да, там, даже те саме дерево, ну дерево я не так люблю, мені більше камінь подобається, то ці такі, от в такому типу плані, бачите, він більш піднатуральний, вони завжди класно виглядають. Даже через час, там, коли там проходить 10 років, все одно санузел круто виглядає. Це тобто такий теж важний момент. Змішувачі всі чорного кольору. Не самий практичний варіант, але дуже, кстати, смотриться, це дуже круто. Полотенцесушитель тут такий. Всегда полотенчики треба робити без розеток. Ну, вид набагато краще. Коли отут вилка торчить, звісно, з кабелем, вид такий собі не очень. В принципі, коли робляться санузли, завжди у нас робляться теплі поли. Ми завжди під плитку укладаємо теплу підлогу. Особливо в санузлах це навіть не обсуждається. То, що, наприклад, коли ти виходиш розпарений з душа і стаєш на холодний пол, то, звісно, чувство не саме лучше. Тут, кстати, стиральна машина, ось так от схована. Але теж є такий момент, що коли ми ховаємо стиральну машину під столешницю, то обично стільниця трошки вище завжди виходить. Тобто теж такий момент треба учитувати. Так, друзі, ось заходимо в нашу спальню. Тут у нас, кстати, спальня покрашена, тут краска такого сірого кольору, світло-сірого. Ну, для мене світло-сірого, для дівчат там зараз може бути 850 тисяч оттенків, то я так, якщо що, <laughs> не судіть мене строго. Тут, виходить, у нас ось такі МДФ накладки, теж дуже прикольно вийшло, бачите, з такими пазиками. Також тут у нас керамограніт укладений, виключателі перекресні, ну це у нас класика жанра, тумбочки прикриватні. Ще також теж ми бачимо тут встроєний шкаф. От реально, коли робиться встроєний шкаф, виглядає квартира ну зовсім по-другому. От якщо робити просто шкаф, ну взагалі не так, ну не такий має вид. От такі мелочі, от вони в ремонті теж одні з самих важних, якби, ну, на мою думку. Плінтус у нас тут алюмінієвий накладний. Також ми бачимо тут такий макіяжний столик у нас зеркало, бачите, повністю від столика до потолка. Ну, тобто теж дуже круто. Також, друзі, бачимо, у нас ось тут такі штори, скритий карніз ми бачимо. Так ось теж от вид дає скритий карніз сразу другій квартирі. От якщо, наприклад, робити накладний карніз, ну сразу по-другому квартира, звісно, виглядає. Зараз тіньовий профіль в натяжних потолках, це реально топ. От, бо то, що ця маскировочна вставка, звісно, коли ти її робиш, от мене в натяжному потолку більше всього напрягало це оця маскировочна вставка. Це, звісно, жесть. Ну, в принципі, друзі, тепер пішли, зайдемо на кухню, глянемо, яка у нас кухня вийшла.
Так ось, друзі, дивіться, заходимо ми на таку кухню-студію у нас. Ви бачите, такі фасади цікаві дуже вийшли. Також тут прикольно те, що ось бачите, це плитка у нас керамограніт 60 на метр 20. Кстати, в мене є відео, де я розказую, як вибирати плитку на кухню. Дуже цікаво, дивіться. Також дивіться, у нас тут столешниця, получається теж керамограніт. Бачите, підібрали, спеціально підбирали таку столешницю, щоб вона підходила під плитку. Дивіться, друзі, от прикольно ще теж такий дуже важний момент. Зачем робиться це навісання? От воно виглядає дуже класно. Особливо, коли у нас отут ми бачимо встроєний холодильник, да? І, наприклад, ми бачимо, у нас тут мікроволновка і духовка. Соответственно, в цих двох містах у нас, получается, виступає фасад. Ну, соответственно, понятно, він йде у нас самий верх. І от якщо б ми, наприклад, зробили просто фасади оці в один рівень, не зробили б це навісання, то вид був би зовсім другий. Це теж дуже такий важливий момент. От коли обов'язково треба робити таке навісання таких фасадів, ну, виступання, коли у нас ми бачимо така цільна кухня. У нас тут також везде зроблені, получается, гіпсокартонний короб. І якщо вдруг що, то ми потолок спокійно можемо зняти і кухню не трогати. Це теж дуже такий важливий момент, тому що якщо вдруг щось случиться з натяжним потолком, то представте, знімати кухню, ну це можна, я не знаю, сразу бум, <laughs> застрелитися. Також, друзі, дивіться, теж, от натяжний потолок, ми бачимо, ось у нас такі встроєні трекові світильники, вони реально теж дуже крутий вид дають. От якщо ми робимо накладне освітлення, воно не так круто виглядає. А от коли у нас такі встроєні треки, звісно, вигляд має дуже крутий. Реально, коли ти дивишся на такий потолок, коли він з тіньовим профілем, з такими світильниками трековими, то людина, яка, кстати, не сильно розбирається в ремонті, даже в принципі, вообще, людина не зрозуміє, що це натяжний потолок. Тим більше він, ви бачите, він у нас матовий, виглядає, ну, як реально гіпсокартон. Такий стол теж дуже круто виглядає. Все, ну, зроблено тут в таких темних тонах. Звісно, темні тона виглядають дуже дорого, от вони реально дуже стильно виглядають. Але є теж такий у них мінус, і, звісно, за ними слідкувати треба дуже все вимивати тщательно, це теж такий момент треба учитувати, тому що ми повинні розуміти, що все має бути також практично. Це теж дуже такий важливий фактор. От цвет пола треба, кстати, вміти вибирати. Я не знаю, це взагалі треба на цю тему якесь віддільне відео зняти, тому що, ну, буває таке, що от дорога підлога, покриття реально дороге, а от коли цвет, от особливо там, якщо якийсь такий він рижовато світлий, то ти, як я заходжу, дивлюся, то, звісно, ну, просто, я не знаю, глаза хочеться, ну, закриті, не бачити цього. Тут ми бачимо дуже такий красива підлога. От також дивіться, у нас тут ось такий диванчик. Ну, я вважаю, реально, це кухня, у нас студія, це, можна сказати, повноцінна комната.
Реально класний диван. Ось тут ми бачимо теж у нас ось така тумбочка. Дуже прикольно, кстати, зробили. Бачите, заморочили, строїли сюди телевізор. Виглядає, звісно, ну, реально топчик. Що тут сказати. Тобто, також ми бачимо тут таку поличку виділили з скла. Теж дуже реально круто виглядає. Ось, ну, ось такі, бачите, такі моменти, вони, звісно, ну, дають вид дуже крутий. Ну, ми бачимо тут хороший бар. <laughs> Я замітив такі ще моменти, що от дивлюся, останнім часом мені почали подобатися квартири на останніх поверхах, ну там на 16-х, 20-х, на високих. От реально, щоб там ніхто би там не говорив, але, звісно, вид завжди з окна — це просто кайф. От це теж дуже важливий фактор при виборі квартири, тому що, от, наприклад, я замітив, що, ну, буває там квартира там на третьому поверсі, на четвертому, і коли перед тобою дом, то, звісно, ти коли дивишся в вікно, то, ну, жити не хочеться, знаєте, ну, такі моменти. А тут, звісно, ось ми можемо побачити тут реально, навіть з тим учетом, що ось ми бачимо у нас цей дом, але за счет того, що ми на 16 етажі, ми просто бачимо, ну, подивіться, який ліс. Ну, це просто кайф. Отут, от реально, коли ми бачимо такий вид з вікна, ми просто отак от відкриваємо наш бар, <laughs> наливаємо сюди сразу стакан і, в принципі, ну, просто кайф. Що тут можна сказати? Це реально також дуже важливо. Тому що останні поверхи круто тим, що ти навіть не паришся. Якщо перед тобою щось построїть, то все одно, ну, якби там 16 етаж перекрити чи 20, ну, практично нереально. В тебе все одно буде крутий вид з окна. У нас два вікна, це теж прикольно. Тут, звісно, це класно вийшло, але на самом деле, коли два вікна в такому невеликому приміщенні, то дуже сложно робити проєктування, тому що ти не знаєш, куди що поставити, а от в цьому случаї, звісно, вийшло класно. Воно світло і дуже круто виглядає. Друзі, також у нас ось ми бачимо тут декоративна штукатурка, тут у нас такі вставки МДФ з мебелі. Звісно, на общому фоні виглядає, ну, дуже прикольно і дуже круто. Ось, друзі, получився такий відеоогляд квартири. Підписуйтесь на наш канал, на інстаграм також підписуйтесь, ставте лайки і не забуваємо донатити ЗСУ. Всім гарного дня!